Так. Добрий день, everybody. Короче, частково ремонтуємо машини для військових. Но є у нас і така машина Mazda C X п'ять. Потік задній сальник коленвала, все в маслі, тут все заливається. Е, виявився не тільки сальник коленвала, а й сальник коробки. Ну, історія яка? Для того, щоб зняти коробку і поміняти задній сальник коленвала, треба зняти підрамник. Ну, рычаги зняв, бо мінялись шарові салінблоки. Витягнути полуосі. Полуосі просто вставляються. Та і там, та на защолочці, та звичайно вставляється. Для того, щоб від'єднати коробку, треба зняти роздатку. Е, якщо вже відкручені подушки і підрамник, то двигун можна трошки нахилити і кардан зняти. А щоб зняти роздатку, виходить, вона кріпиться на чотирьох болтах. До болтів до цих доступ є. Он ще один. І ось, ось він ще один. Тобто на чотирьох болтах роздатка кріпиться. Але, виходить, отут стоїть кронштейн. І отут стоїть кронштейн. Цей кронштейн приварений до е- випускного колектора. А цей кронштейн має ще отам от болт за цим кронштейном. І виходить, роздатка може знятись тільки сюди. Е, за роздаткою стоїть ще два болта, ось один, і там ще два болта, які кріплять коробку. Я їх відкрутити не зміг. Один верхній відкрутив, другий ні через карданчики, ні через що, через зеркальце бачу. Головочка там на чотирнадцять на одну четверту вдягається, але відкрутити, зірвати, зачепитись не можна. Такий кут, що воно не знімається. А для того, щоб зняти впускний колектор, треба відкрутити оцей от кожух захисний, всі болтики згнили. І коли вдягаєш головочку, воно просто пробуксовує цей, цей, які там ще я попробував, вони всі провертаються, тобто до них треба варитись, до них треба. І тоді було прийнято рішення, чеканув цей кронштейн, Тоді відкрутився той болт, оцей кронштейн знявся, і роздаточка знялась сюди, і достав ті два болта, і все відкрутив, і коробочка знялась. Коробочка знімається, получается, через стартер, на чотирьох болтах кріпиться е, гідромуфта. І все легенько туди знімається, тобто зверху відкрутив три болта, які зверху, три гайки, які зверху тримають е, коробку, все опустив на дві стойки і вже тоді відсунув, і все помінялось. Ну, цей момент дуже він геморний. Там, виходить, зверху ще стоїть лямбда, лямбда теж перекривається цим кожухом, треба знімати ще лямбду. Ну, коротше, от із-за цього кронштейна там, блін, просто ще в рази додається роботи. Цей болт не йшов, облизався, тільки пневмозубілом пішов. Ну, коротше, я думаю, вже ніхто не буде його, ну, варитись не хочу, до нього такого болта нема. Ну, така історія. Тобто, якщо комусь згодиться. Бо в інтернеті знайшов тільки, як е, знімається на Mazda C X сім, ну знову ж таки там раз-раз і вже на полу. Раз-раз і вже знову на місці стоїть. Все, всім на все добре. Слава Україні. До наступних зустрічей.